Сьогодні говоримо про оплату транзакцій в Starknet. Поїхали. Оплата в Starknet за комісії є в сто разів меншою, ніж на Ефіріумі. Загалом це можливо, стало можливо так за допомогою впровадження власне продукту Starknet, Layer два рішення цього. Транзакції стали не тільки швидкими, але і значно дешевшими, при цьому зберігаючи надійність, безпеку ефіріуму. Це дуже круте рішення, так, і уявіть, що було б, якби е, щось подібне Starknet зміг би зробити в так, біткоїні. Це дуже круто. І загалом користувачі Starknet можуть насолоджуватися цими всіма перевагами і швидкістю проведення транзакцій, це буквально декілька секунд, і дешевизною транзакцій, що значно так є дешевшим, ніж ми оплачуємо в мережі Ethereum, і також безпекою, так, надійністю даних транзакцій. Уявіть собі можливості, коли ця вся ефективність так стала би можливою на біткоїні. Це тоді відкривається цілковито повністю новий світ так, фінансової свободи. Надіємося, що це стане можливо вже найближчим часом. А вам всім дякую за перегляд і до зустрічі!